Доброго ранку, прийшов сніданок. На сніданок 2 столові ложки вареного рису, зверху карамелізована цибуля. Вона смажилась на невеликій кількості олії з додаванням цукру та солі. В кінці ще й перчику підтрусила. А це морепродукти. Коктейль з морепродуктів в олії. Дуже багато олії. Олію я не вживаю всіх пакетів. Тут є і мюслі, ой, мідії, вибачте, будь ласка, кальмар, м'ясо креветки і осьминог, помаранчевий маленький помідор, томат розрізала дольками та й поклала на тарілку, щоб додати кисленькі відтінки сніданку. Смачний сніданок, дуже смачний. Запиватиму каву з лікером англійський на травах, вітамін. А в мене до вас питання. Який лікер вам смакує найбільше до кави зранку? І які смачні лікери мають смак вишні? Бо хочеться зустрітися і познайомитися з таким лікером. Бажано, щоб ціна була середня, не захмарна і доступна. Отакий в мене сьогодні сніданок. Буду з задоволенням їсти все, що в мене на тарілці. А там іде ж моя красуня. Ось вона вже прийшла. Кс-кс-кс-кс. Матільда, ти прийшла зі мною привітатися? Чи хочеш розділити мій сніданок, то ти вже поїла, тебе накормили. Чоловік тобі дав їжу. Ти не повинна бути голодною. А ну цікаво, чи мідії ти будеш їсти? Будь ласка, спробуй. Щось вона довго думає.
Ні, ви бачите? <laughs> Вона тікає від цієї їжі. Експеримент невдалий. Ну що ж, а мені подобається. Бог його знає, що ми їмо. Всім смачного та гарних якісних продуктів.